На Пасху в квітні вже мало бути припинення вогню. Жодних обстрілів, жодної мобілізації на вулицях, жодних загиблих військових, жодних жінок, яким би телефонували та казали, що ви тепер вдова, а діти сироти, жодних ракет по будинках. Але Зеленський вчора публічно сказав Трампу в прямому ефірі: ні, я проти цього. Я проти, бо ти мені не дав, чого я хочу, тож краще хай буде війна. А насправді Зеленський просто не захотів, бо тоді відбулись би вибори, і він би їх програв. Конкретні мирні переговори про надання гарантій мали б відбутися вже після виборів з новим президентом. Україна підпише тепер ще більш ганебні умови та буде в ще більш поганій позиції всього за кілька місяців. Через Зеленського без американської допомоги в Києві, Львові ми не зіб'ємо жодної ракети. Ми втратимо ще більше територій, людей та інфраструктуру весною. Це просто факт. Дякуйте Зеленському далі. Зараз п'ятнадцятитисячна группировка наших військових Збройних сил України на Курщині перебувають в оточенні. Це приховують. І Сирський сказав тримати і не відходити. Ось що відбувається сьогодні. В історії Зеленський залишиться як злочинець, коли пропаганда паде. Так само залишаться злочинцями всі публічні особи, відомі в Україні, які його сьогодні підтримали. Вони вороги України. І скріншоти їх постів не горять. Всі вони мають бронь від мобілізації. Всі вони якось заробляють на цій війні, бо війна годує багатьох. А в окопи будуть кидати вас, ваших дітей, ваших чоловіків, а потім і жінок, і дівчат. Тому що просто вже в нас немає людей і не вистачає на фронті. А не донька там Зеленського чи дружина. Вони потім поїдуть в Італію жити чи в Арабські Емірати, коли Зеленський все-таки втече з країни. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб знати більше про те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю. Або просто в пошуку телеграму пишіть «Новини Правди» та приєднуйтесь.